Огляд на Crossbike Everest. Це моделька у нас в колесах двадцять сім з половиною. Зараз в наявності в дев'ятнадцять з половиною рамі на зріст від ста вісімдесяти сантиметрів вона підходить. Кому колеса не хочеться сильно великі, це якраз оптимальний варіант. Тут у нас алюмінієва рама, двадцять одна швидкість, Shimano обладнання початкового рівня, дискові гальма, широка покришечка два тридцять п'ять. Це у нас двадцять сім з половиною колеса, є ще на сімнадцятій рамі, є ще двадцять четверта позиція така. Тобто, ну, різні варіанти. Це український бренд і у нас непоганий по комплектації за свої гроші. Каретка на промпідшипнику, також крила, фляга, як ви бачите, в наявності, в комплекті. Сідушечка м'якенька, катафотики, паспорт. Все це йде в нашому комплектику. Відправляємо по всій Україні. В наявності в Києві ця позиція, можна приїхати, покататись та придбати. Звертайтесь, всі контакти в під відео.